На Миколаївщині ППО знищила російську ракету. Стали відомі подробиці нічної масованої атаки півдня. Робота соціальних служб.
В структурах департаменту працює більшість жінок, 96%.
Як соцпрацівники допомагають миколаївцям. Ікони на рибі.
По-перше, нам самим було цікаво.
Як херсонська художниця відновила давно забуте мистецтво. Сьогодні понеділок, 6 листопада, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій Миколаєва та регіону. З вами Сергій Мельников. Вітаю. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Російські окупанти знову обстріляли дві громади Миколаївської області. Цієї ночі ворог завдав артилерійських ударів по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Також у нічний час росіяни гатили по акваторії Очаковської громади. Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Крім того, вчора, 5 листопада, на Миколаївщині силами протиповітряної оборони вдалося знищити крилату ракету Х-59. У прес-службі повітряних сил додали, цієї ж ночі наші захисники ліквідували 15 ударних безпілотників. У ніч на 6 листопада росіяни атакували південні регіони різними типами ракет. За інформацією Сил оборони Півдня, по Одесі вдарили «Оніксом» та «Іскандером М». Влучання сталося у середмісті та по промисловій будівлі. Вибуховою хвилею понівечено кілька багатоповерхівок, а також музей в історичній частині міста. По Херсону ворог спрямував ракету Х-31П. Вона пошкодила п'ятиповерховий житловий будинок. Інформації про постраждалих немає. Інтенсивною та щільною була і атака шахедами по припортовій інфраструктурі Одеси. Зафіксовані влучання у складські приміщення, постраждала розвантажувальна спецтехніка та збіжжя. П'ятеро людей ушпиталили з різними травмами, а пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Викрав гроші та ювелірні вироби з рюкзаку. У Миколаєві поліцейські затримали таксиста за підозрою у скоєнні крадіжки. Як повідомили у поліції, до них звернувся 40-річний миколаївець, заявивши, що випадково залишив на зупинці свій наплічник. Його він використовує як тривожну валізу, де зберігає документи, гроші та цінні речі. Коли заявник повернувся на зупинку, рюкзака вже не було. Поліцейські за кілька годин встановили та затримали крадія. Ним виявився 54-річний таксист. Забравши рюкзак на зупинці, він виїхав за межі міста, де витяг з нього гроші та коштовності, а все інше викинув і повернувся у місто. Наразі все майно повернули власнику, а фігуранту загрожує до 8 років ув'язнення. Досудове розслідування триває.
На Миколаївщині на автодорозі Н-14 Миколаїв-Кропивницький зіткнулись легкова автівка та позашляховик. Аварія сталася 4 листопада близько 7 вечора між селами Червона Володимирівка та Суворівка. За кермом «Форд Фокуса» перебував 21-річний водій, «Тойотою Ленд Крузер» керував чоловік 58 років. Обидва загинули. Травмовану пасажирку «Тойоти» ушпиталили. Наразі правоохоронці встановлюють обставини автопригоди та просять всіх, хто володіє інформацією про неї, повідомити за контактами на екрані. Миколаївські піротехніки отримали новий роботизований комплекс для розмінування. Його передали у рамках допомоги від канадського уряду. Новий робот оснащений трьома камерами, а також має дистанційне з'єднання. У чому переваги та особливості нової техніки, дивіться у нашому сюжеті.
На Миколаївщині триває розмінування. Не залишаються осторонь і міжнародні партнери. Нещодавно на озброєння миколаївських піротехніків надійшов новий роботизований комплекс Digital Vanguards. Його передали за підтримки уряду Канади. Комплекс призначений для проведення розвідки та знешкодження боєприпасів. Головна перевага нового обладнання – це можливість проводити розмінування дистанційно, що значно зменшує ризики життю піротехніка під час роботи. Новий робот має бездротове і дротове з'єднання та може працювати без живлення до 5 годин. Також він оснащений трьома камерами, завдяки яким сапери мають якісне зображення місця проведення робіт. Вага такого робота досить невелика, що дозволяє використовувати його у важкодоступних місцях. У Державній службі з надзвичайних ситуацій відзначають, така техніка вкрай необхідна, адже сприятиме пришвидшенню процесу розмінування області, а також зменшить загрози здоров'ю особового складу. Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Цієї неділі, 5 липня, своє професійне свято відзначили працівники соціальної сфери. З першого дня Великої війни миколаївські соцробітники сумлінно виконують свою роботу та допомагають людям. Наразі вони обслуговують близько 136 тисяч осіб. Більше про роботу людей з великими серцями розкаже наша Катерина Рупташ.
Вони вислухають, порадять і допоможуть. Минулої неділі, 5 листопада, Україна відзначала День працівника соціальної сфери. У Миколаєві про людей, які опинилися в скрутних умовах, щоденно піклуються понад 500 фахівців. Це співробітники міського департаменту соцзахисту та його управлінь, а також комунальних установ міста. Зокрема, робота проходить в рамках програми «Соціальний захист населення».
Ця програма фактично охоплює всю соціальну сферу, починаючи від дітей-інвалідності, людей з інвалідністю, у нас їх 6500, людей похилого віку, військових в тому числі, соціальний захист і багато-багато інших категорій. Програма виділено велику кількість коштів, це близько 6-7 мільйонів гривень на рік, і Надається допомога та адресна, яку безпосередньо потребують містяни.
Соціальні служби щодня піклуються, щоб миколаївці вчасно отримували належні виплати та допомоги. Наразі фахівці обслуговують 136 тисяч людей, або майже 35% жителів міста. Усіма необхідними послугами забезпечують і внутрішньо переміщених осіб, яких у Миколаєві наразі близько 45 тисяч.
В місті Миколаєві на обліку приблизно 45 тисяч осіб, які переселені з прифронтової зони. Люди ці почали поступати до Миколаєва з 15 березня 2022 року. Рахуючи те, що ще у нас є і ВПО, які у нас із сходу країни з 2014 року, разом сумарно це 45 тисяч, то протягом війни, яка вже майже 2 роки, надавались продовольчі набори, надавалися гігієнічні набори, надавалися людям притулки, функціонувало 2 хостели для людей внутрішньопереміщених.
З перших днів Великої війни працівники соціальних служб опікувались містянами навіть у кризових ситуаціях. Вони допомагали пенсіонерам та людям з інвалідністю, оформлювали виплати та видавали продуктові набори.
Нам допомагали і областя України, і регіони, і з водою, і продуктовими наборами, і міжнародні організації, і благодійні організації. Наші структури, а в структурах департаменту працює більшість жінок, 96% жінок. І вони розвантажували, ми практично бувало в день по дві фури 40 тонн розвантажували. На слідуючий день ми видавали населенню.
Продовольчі програми у місті наразі призупинені, відзначає Сергій Василенко. Однак міжнародна допомога все ще функціонує.
ООН вводить видачу грошового еквіваленту, кеш, як вони називають, це будуть видаватися самим таким категоріям, які більше цього потребують, по 1500 гривень, вони на 4 місяці таку програму вводять. І хочу сказати, ще є ряд міжнародних організацій, які саме надають грошову допомогу найбільш незахищеним верствам населення, в тому числі і внутрішньо переміщеним особам.
Під опікою соціальних служб знаходяться майже всі категорії населення. Серед них і безхатьки. Цієї зими у Миколаєві для них планують встановити спеціальні пункти обігріву.
У нас є центр реінтеграції, який готовий співпрацювати, працювати. Вони працюють постійно, але взимку це особливий період, коли саме людям немає де дітися. Також громадська організація «Відновлення», з якою заключена у нас угода на розміщення і утримання людей. Територіальні центри міста Миколаєва також будуть приймати, де будуть видавати їжу і одяг. І в нас є матеріальний запас, в матеріальному запасі зосереджено Палатки, які швидко встановлюються, вони надувні, тобто з обладнанням, з УФО, з обігрівом. Якщо буде потреба, ми в кожному районі зможемо виставити по одній палатці. Вони на 40 осіб, вони досить великі, і організувати цю роботу. Я думаю, що ми впораємося з цим завданням.
Це лише невелика частина тих завдань, які щодня виконують соціальні працівники. Саме вони завжди поруч, коли це дійсно потрібно. Та на їхніх плечах лежить турбота про тих, кому потрібен захист. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Ікони на камбалі. У Миколаєві представили виставку робіт, що популяризують забуте мистецтво чумацьких оберегів на рибі. Авторкою витворів є херсонська художниця Оксана Оснач, яка зайнялася цією тематикою на прохання земляків-краєзнавців. Як майстриня почала писати свої роботи та що її надихало творити попри російську окупацію Херсона, дивіться у матеріалі Сергія Лисюка.
Іхтіс – художня виставка, на якій представлені роботи, що відновлюють давно забуте мистецтво написання ікон на висушеній рибі. Для цієї цілі через свою широку форму частіше за все використовувалася камбала. За повір'ями, вони служили оберегами українських чумаків під час походів. Ікони вийшли з-під пензля херсонської майстрині Оксани Оснач.
Мені здається, це дуже природньо. Чумак везе сіль, везе солену рибу, вона дуже пласка, на ній зручно малювати. Взагалі ікони присутні в різних професіях. Військові малювали там, чи відливали на гарматах, це було на шаблях. То чому ні? Чумаки робили це на тому, що їх супроводжує. Півроку має просохнути риба для того, щоб можна було малювати на ній, бо мають відбутися всі процеси, щоб вона перестала змінювати форму свою, щоб вона була достатньо просушена.
Під час окупації Херсону росіянами Оксана Оснач не полишила рідного міста. Майстриня продовжила створювати роботи на українську тематику, незважаючи, що ця діяльність могла коштувати їй життя. В цей період пані Оксана написала 10 класичних картин, оскільки, як зазначає сама майстриня, вона, перш за все, є традиційною художницею-реалісткою.
Коли я знаходилась в окупації, перший час я не могла малювати, але, знаєте, прийшло розуміння, що де б ти не був, ти маєш лишатися людиною, ти маєш почувати себе достойно. В мене був протест проти цього. Я знаю, що тут Україна. Оце моя квартира, мій дім, моя фортеця, умовно. І тут Україна. І ніякі ганчірки, які я бачу за вікном, вони не, ну, не мають права на існування тут.
Ідейним натхненником виставки «Іхтіс» та створення ікон на камбалі загалом пані Оксана називає херсонського історика-краєзнавця Андрія Лопушинського. Близько 5 років тому науковець звернувся до художниці з проханням відтворити чумацькі ікони для лекції на відкритому повітрі.
Так почалась історія, потім вона викликала, ну, великий інтерес у людей і самої художниці. І таким чином у нас з одної ікони вони переросло там до більше 30. Коли людина бачить перед собою предмет, у неї виникають питання. От, а коли в українських музеях немає таких об'єктів, то і питань якби немає. Але це значний такий пласт української культури, і наша виставка – це який якби поштовх для того, щоб виник інтерес у українців, вони зацікавилися і подумали, а що ж це за феномен такий ікона на камбалі.
Начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров відзначив, що «Іхтіс» фактично відкриває Миколаївську муніципальну виставкову залу після відновлення. Вона постраждала внаслідок обстрілів міста російськими військами.
Ми робимо все для того, щоб в них були кошти, щоб в них було тепло, щоб вони могли втілювати свої творчі задумки. Ми сьогодні не можемо збирати багато людей в одному місці, ми все знаємо про питання безпеки. І, на жаль, це зала дуже маленька і відсутня в самій залі будь-яке укриття, але є поруч укриття, і навіть якщо зараз там щось буде в небі погане, то ми з вами будемо ховатися десь поблизу.
Ознайомитися з чумацькими іконами на камбалі миколаївці зможуть протягом наступного місяця. Після цього авторка робіт планує подальший тур містами України. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївського спортсмена Олександра Абраменка обрано першим віце-президентом Федерації лижного спорту України. Про це повідомляє офіційний сайт організації. Нагадаємо, що Олександр є олімпійським чемпіоном ігор у Пхьончхані в 2018 році та срібним призером минулорічної олімпіади в Пекіні з фристайлу. Миколаївський гандбольний клуб «Реал» здобув першу перемогу у національній суперлізі. Після поразки у матчі з ужгородськими «Карпатами» підопічні Віктора Гінкула взяли верх над суперницями з Хмельницького. Заробивши у першому таймі гандикап у три м'ячі, миколаївські гандболістки не втрачали перевагу аж до фінальної сирени 29-27. Наступного дня наша команда грала проти багаторазових чемпіонок з львівської «Галичанки». Попри прогнози фахівців, миколаївські гандболістки дали титулованим суперницям справжній бій. За 4 хвилини до кінця матчу «Реал» був попереду, однак брак досвіду дався взнаки, і галичанці вдалося вирвати перемогу 29-27. Зауважимо, останні три гри свідчать, що «Реал» має потенціал і, сподіваємося, буде додавати ще.
Наостанок про погоду у вівторок, 7 листопада. Увесь день у Миколаєві утримається ясна погода. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 19 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 74%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт rkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.